Перший чехословацький квартал Ужгорода втрачає свою історію. Мікрорайон Мала Прага був збудований у 1921-1923 роках для чехословацьких службовців. На п'яти вулицях Сільвая, Фогорашія, Лодія, Малій та Маркуша були розміщені 53 дерев'яних котеджі. Деякі майже столітні будиночки збереглися донині. Сергій Федорович свій будинок навмисно не перебудовував, залишив ті ж вікна, двері та черепицю. Навіть табличку з написом на сараї зберегли.
Тут у нас жили, інтернаціонально було і татарин, і так звані шваби, <laughs> сім'я. І тетя Ліза жила тут покійна, і чоловік у неї був угорець. От, коротше говоря, тут у нас, ну, і українці, русини, так. Завжди у нас тут мої православні, Пасха православна, напередодні, коли католицька, то всі разом, всі, ну, така дружна була.
Вулиці були вимощені каменем, на кожній червоні пожежні гідранти. Нині це лише на старих фотографіях. Наразі місцеві жителі збирають підписи, аби їм виділили кошти на ремонт бодай однієї центральної вулиці Сільвая.
Розташування вулиць таке оригінальне і незвичне, нестандартне, і нас ніхто не може знайти. Ми хочемо тут розмістити великий стенд з мапою мікрорайону і на кожну вуличку поставити табличку, щоб нас і таксисти могли знайти, і туристи, які, надіємось, будуть до нас приходити.